Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест зарядного пристрою riker. Він же Revolt. Це зарядний пристрій від, від пилки. Ланцюгової пилки ось, ось така от тушка. Ну, без шини. Ссылочка на нее буде в описі. І огляд ось тут. Так, зарядний пристрій. Що у нас тут каже? Що він має давати два ампери. Знаєте що? А давайте легенько його відкриємо. Подивимося, що всередині. Та-дам. Ось. <laughs> Чи щось видно вам, чи не видно. Ось тут подвійний діод, індикація, трансформатор маленький. Ну, ну і все. Пару конденсаторів. <laughs> Давайте на його скручувати і пробувати, як він буде працювати. Так, все на місці. Даємо живлення. Ну, тут є от зелена індикація. Так, тепер штучне навантаження. По розпіновочці. Тут там має бути мінус. Тут другий з краю це має бути плюс. І ось так от. Ось, рівненько. Рівненько, рівненько, рівненько. Так, е- я зазвичай люблю е- по константній напрузі міряти зарядні пристрої. Так і зробимо цього разу. Так, піднесемо до двадцяти двох. У нас двадцять один з половиною, це любий заряд. О, бачите, два. Зразу індикація. Півтора ампера це, це по суті заряджений акумулятор буде до півтора ампера ганяти. І якщо зменшимо напругу, І зменшуємо, і зменшуємо. Тих самих півтора ампера. Ну, в принципі, нормас. Тест закінчився. І відео закінчилось. Дякую за увагу. Хто дивився, молодець. До побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.